Нескінченна морська широчінь, блакитне небо, чиста вода, шум хвиль, дивовижна краса природи. Ігри, розваги, конкурси. Чи не про це мріяли діти у суворі зимові будні? Бо що може бути краще, ніж відпочинок на піщаному березі моря? Цього літа 1500 дітей з Городоцького, Чемеровецького, Дунаєвецького районів завдяки народному депутату України Олександру Герезі побувають на морі. Акція «Море збирає друзів» стартувала 18 червня.
При виборі місця відпочинку організатори продумали дуже ретельно всі деталі відпочинку. Хочу подякувати за те, що діти проживали в дуже комфортних умовах, за якісне харчування, за цікавий відпочинок. Продумано все до дрібниць.
Від Городоцького району першими її учасниками стали діти із танцювального колективу «Колібрі». О 5 годині ранку юні танцюристи виїхали з Городка на комфортабельному автобусі. Назустріч новим пригодам, знайомствам та приємним несподіванкам. Хтось з мрійливою усмішкою дрімав, а хтось з інтересом спостерігав краєвиди за вікном. І ось нарешті довгоочікуване море. Щасливими усмішками та вигуками «Ура! Море!» Діти, щойно поселившись у номерах бази відпочинку «Алої паруса» Коблево Миколаївської області, побігли у воду. До речі, багато хто з дітей приїхали на море вперше, тому своїх емоцій не стримували. Найбільше всіх вразив аквапарк Коблево. Так, ця розвага теж входить у програму чотириденної поїздки на море. З 10 години ранку до 14:30 діти досхочу розважалися на різних водних атракціонах.
Я ще ніколи не була в аквапарку, а тепер маю можливість його провідати.
Відпочинок для дітей був справді змістовним та насиченим.
Звичайно, така блага мета, ціль цього всього – це оздоровлення дітей, це їхній відпочинок, це творчий такий потенціал, щоб вони набиралися.
Різноманітні свята та дискотеки чергувалися з інтелектуальними та пізнавальними екскурсіями.
Вони тут перебувають по 4 дні на морі, в них дуже насичена програма, програма і творча, програма і оздоровча, програма інтелектуальна. Всі задоволені уїжджають. Сьогодні ми відбули перший заїзд. Переповнюють емоції дітей. Тому я дуже особисто рада бачити ці щасливі обличчя.
Свято Нептуна, яке є традиційним на базі відпочинку «Алої паруса», захопило дітей різноманітними конкурсами та змаганнями, коли треба було шукати захований скарб, обирати найпрекраснішу Нептунію, перетягувати канати, танцювати танок русалок і тощо. А на завершення свята усі фотографувалися з Нептуном та його русалкою.
Якщо поїздку організовує народний депутат Герега, це означає, що поїздка буде надзвичайно цікавою, надзвичайно комфортною, для всіх надзвичайно вдалою.
Захоплююча та незабутньою була екскурсія до перлини південної країни Одеси. Розпочалася вона з морського вокзалу. Далі, поділившись на три підгрупи, разом з екскурсоводом діти відвідали більше 10 історичних та архітектурних пам'яток культури, серед яких Воронцовський палац, Потьомкінські сходи, пам'ятнику Шевченку, Пушкіну, Дюку та інші. Прогулялися також і Дерибасівською вулицею.
Діти дуже задоволені, батьки задоволені. Тут дуже все продумано, дуже гарно, аквапарк, море рядом, хороші номера в кімнатах, харчування дуже хороше. Діти задоволені. Ми ще раз кажемо від всіх дітей, від батьків дуже велике спасибі. І ми завжди будемо підтримувати таких людей, як Олександр Володимирович.
До речі, Олександр Герега особисто телефонував до своїх представників та керівників груп із районів, аби дізнатися, як діти відпочивають. А під час прощального флешмобу запитував і самих дітей через гучномовець у телефоні, на що дітлахи голосно вигукували. На згадку про акцію група кожного заїзду отримала диплом за активну участь у літньому проєкті.